Вона була такою реєстрована і розвивалася так до 1945 року, коли наш край приєднали вже до Совєтського Союзу, і ми стали частю Руської церкви. Ну, а потім Бог так дав, што безбожный сатанінськый Совєтськый Союз за свій атеїзм, за безбожіє тоже розвалився. І появилася незалежна Україна вже з нашим голосованням, і сформувалася Українська православна церква, в котрій ми знову стали структурна частина, і з недавнього часу вже дві єпархії: Мукачево-Ужгородська і Хустсько-Виноградовська. Но це єдина церков, єдина древня Кирило-Мефодіївська Карпаторуська православна русинська церква. І світочем сьої нашої церкви являється нині поминаємый величественный апостол Карпатської Руси, святый угодник Божий архімандрит Алексій, ісповідник Карпаторуськый. Боже, благослови нам, щобы мы, потрудившиеся на ниві Христовій, продовжає діло Алексія, бо сьме ніколи не забыли оті гонення і тортуры, які він пережив, як з любов'ю він піднімав монастирі, як з любов'ю він організовував, помагав жіночі монастирі відкривати, особливо Домбокськый монастир, де він був духовником. Воістину, де лиш його ноги ступали, туди він приносив благословення. Но главне, мы выстояли і тепер маєме своє православіє, котрым обладаєм. Язык наш оддільный од остальных, богослужебный язык церковнославянськый, но він має свої акценты, свої произношення. А то, што мы маєме в Закарпаттю, на Карпатській Руси свої церковні напівы, котрых не є в світі нігде. Співають так лише в Америці, де перейшли наші русины в Америку на заробіткы, а там што робиш з нашими русинами, де підуть, вони трудяться і нараз будують церков, абы ся держати кругом церкви. Так поступали і 100 років назад, і в Америці наші, так поступають і нині. Господи, із нашого кафедрального собора Ужгорода систематично йдуть кресні ходы на Мараморощину, теперішня Хустщина і Тячівщина, щобы воздати честь нашим святым, бо так нам важно розуміти, зберігши святоє православіє, мы подали можливість і нині в Україні, приклад всій Україні, котра На великий жаль, в советське время май була висічена, очищена від церкви, від релігії, забиралися храми. І коли приєднали Закарпаття до Совєтського Союзу, то вияснилося, що тут почти 100% всі віруючі. І тисячі хлопців пішло на Україну як священники, як монахи, як послідовники, як дяки, як співаки, поповнили, укріпили Христову православну церкву. І нині нас преподобний Алексій в'єдно із преподобним Іовом Угольським, котрого ми ще живого помниме, да й з усіма святими карпаторуськими, русинськими, закликаємося до духовних трудів. Так будемо поступати, держатися єдинства з канонічною церквою в даних условіях. Будемо ся держати, доки лиш можемо мати сили. Бо лиш так поступая, на страшному суді Господь оцінить кожного труди. Хто був сильний, хто видержав, тот і буде мати нагороду. Бо лиш так поступая, і сьогодні ми діти Божі, деколи биті, сужені, деколи оклеветані. Но ми радосні, що ми у церкві істинній канонічній віруємо в'єдно з нашим святим преподобним Алексієм Карпаторуським і Іовом Угольськими, і зо всіми святими нашими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.